Відомий мандрівник розповідає про те, як він одного разу потрапив в руки канібалів. Боже, вигукує одна із слухачок, адже ви стояли однією ногою в могилі. Не в могилі, пані, а в котлі. У мене була мрія у розпал робочого дня вирватися із задушливого і галасливого офісу на морський пляж, вдихнути свіжого, солоного повітря, насолодитися шелестом хвиль. Мрія збулася, мене звільнили. Дві дівчини-двійнята сидять на лавці, мимо йде п'яний мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: «Мабуть, ви думаєте, що у вас в очах двоїться? Ні, ми справді однакові». Чоловік робить величезні очі і запитує: «Що, всі четверо?» Два студенти перед сесією. Що читаєш? Квантову механіку. А чого книга догори ногами? Та яка вже різниця? Вчителька: Петрику, я тобі поставлю маленьку трієчку, якщо ти скажеш, як мене звати. Тю, я вам краще скажу, як вас називають. Ти навіщо наклеїв на зошит фотографію батька? Запитує мати сина. Мені вчителька сказала, що вона хотіла б подивитися на того дурня, що допомагав мені робити домашнє завдання. Дівчинка підходить до мами і каже: «У мене є дві новини, хороша та погана. З якої почати? Давай з гарної. Я більше так не буду. Що трапилося з вашим дідом? Спиртне довело його до могили. Біла горячка доконала? Ні, вибухнув самогонний апарат. Життя дачника – це постійна боротьба з сусідськими дітьми, які вважають його город своїм, і своїми дітьми, які вважають його чужим. Останній абзац в рецепті з кулінарної книги. Перед тим, як вилити готову страву з каструлі, переконайтесь, що під вікном нікого нема. Розгніваний клієнт. Офіціант, у вашому борщу я виловив дохлого таргана. Вам пощастило. Подивіться он на того відвідувача біля вікна. Він живого вже 20 хвилин не може виловити. У мене такий боягузливий пес. Якщо хтось дзвонить у двері, він відразу лізе під ліжко. Ну і нехай лізе. Так, але для нас двох там замало місця. У ресторані відвідувач скаржиться офіціанту, що в крабовому салаті нема крабів. Той, трохи подумавши: а хіба в італійському салаті є італійці? Найважча професія – завідувачка шкільної їдальні. Ви б знали, як це – красти у дітей. Чоловік, прикутий наручниками до батареї центрального опалення, 3 години стукав по ній, волаючи про допомогу, але сусіди лише зробили музику тихіше.
Не розумію, чому такий пристойний ресторанчик назвали Розбійницький. Рахунок принесуть, зрозумієте. У шефа в кабінеті: ти хороший працівник, проси все, що хочеш. Можете мені підвищити зарплатню? Я сказав все, що хочеш, а не все, про що мрієш. Послухавши на ніч казку «Вовк і семеро козенят», Вовчик поставив цілком резонне питання. А де весь цей час був тато козел? Гра видалася спекотною, і пиво швидко закінчилося, і поки я ходив ще за кухлем, нашим забили гол. Звідси правило: воротар не повинен ходити за пивом. Лікарю, ви мені на ніч їсти заборонили, от я й застудився. А який зв'язок? Ну як же, я всю ніч біля холодильника простояв, на курку дивився, от мене і продуло. На суді, жіночко, ото прожили з чоловіком 50 років, а вчора задушили. Як так? Та якось так. Все відкладала, відкладала. Хворий, яка температура? Плюс 39, лікарю, це добре? Добре, що не мінус. Дзвінок в двері, відкриває чоловік. Я ваш сусід знизу. Мені набридли крики вашої дружини ночами: «Давай, Коля, ще, ще. Можна тихше себе під час заняття коханням вести?» Так, але мене Віктором звуть і ночами я працюю. Мій братик сказав, що боїться спати один. Я втішив його тим, що він не самотній, тому що під його ліжком живе монстр, а в шафі бабай. Лікарю, допоможіть, у нас рідкісний випадок. Мій чоловік постійно гризе нігті. Ну це не такий вже й рідкісний, але він гризе їх мені. Один рибалка розповідає іншому. Мені вчора такий сон наснився, ніби я сиджу в човні, а поруч молода зовсім гола дівчина. Ну а ти що? Ну тільки я до неї, а тут клює. Так, коли клює, це святе. Розмовляють дві подруги. Ну як твій новий друг? З ним вночі не заснеш ні на хвилину. Що, такий невтомний? Ні, просто постійно храпе. Вчителя праці ніколи б не спіймали на тому, що він пиячить на роботі, якби одного разу він не прийшов тверезий. Офіціанте, чому у мене в пиві тріска плаває? Тому що вона легка. Ось вчора одному гайка трапилася, так вона на дні лежала. Ксюша зрозуміла, що шуба не норкова, коли пішов мокрий сніг та засмерділо цапом. Батько сумно хитає головою, передивляючись щоденник сина. Хлопчик співчутливо питає: «Як ти вважаєш, тату, в чому тут причина? Погана спадковість чи негативний вплив вулиці?» Знаєш, я завжди шукаю сенс життя і ніяк не можу його знайти. У холодильнику немає? Ні. Значить, ми його вчора допили.
Хлопець викрав свою кохану. Опівночі він повів її через вікно і на таксі повіз на вокзал. Приїхавши на місце, він питає у водія: «Скільки я вам повинен?» «Нічого. Батько нареченої вже розрахувався». Може мені купити новий гребінець? У старого зламався зубчик. Ти марнотрат. Через одного зломаного зубчика купувати новий гребінець. Але цей був останній. Він і вона лежать у ліжку, вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. От тільки давай без сарказму. На підступне запитання дівчини, а скільки років ти б мені дав, завжди слід відповідати 17. Якщо вона старша, вийде комплімент. Якщо молодша, вийде комплімент. Якщо їй 17, то ти телепат. Я знайшла собі хлопця, розумного, доброго, вірного і гарного, і була щаслива, поки розумний не дізнався про доброго, а вірний про гарного. Учора був на лекції з медицини і дізнався, що цілуватися не гігієнічно і не дуже корисно. Ти віриш? Звичайно. Вчора я поцілував дочку директора, так втратив два передні зуби і роботу. Дружина коханцеві: давай швидесенько лізь в шафу, чоловік йде. Так, але ж я там задихнуся. Давай, давай, швидко, ще ніхто не задихнувся. Скажіть лікарю, а ось ці пігулки, які ви мені зараз виписуєте, не мають якого-небудь сильного побічного ефекту? Мають. Від них помітно худне гаманець. Що таке будинок терпимості? Відповідь: пивний бар з замкненим туалетом. Мужики народ простий, можуть копати, можуть не копати, а жінки вони інші, поки не докопаються, не заспокояться. Ні, ну ви тільки подумайте, 22 гравці, 2 тренери, 10 запасних гравців, 1 арбітер, двоє бічних суддів, 6 операторів, троє працівників телебачення, 50 спортивних журналістів і близько 80 тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене. Вовочка, звертається вчитель до учня, розкажи про подорож Колумба. Отже, Колумб не знав, куди він приплив, а коли повернувся додому, то не знав звідки. Молодий матрос запитує у капітана: «Капітане, а що буде, якщо зустрінуться наш корабель і айсберг?» Капітан: айсберг попливе далі. Я бачив цей спектакль. Раджу вам йти після другого акту. Чому після другого? Після першого дуже вже велика штовханина у гардеробі. Запитують продавця магазину квітів, чому у нього такий сумний вигляд. Ось цей молодий чоловік, який щойно вийшов, цілий рік купував в мене квіти для своєї дівчини. Завтра у нього весілля. І чому ж ви сумуєте? Шкода втрачати такого гарного клієнта.
У ресторані відвідувач звертається до офіціанта. Скажіть, чому порція, яку я отримав сьогодні, вдвічі менша, ніж вчорашня, а ціна та ж? А ви вчора не біля вікна сиділи? Біля вікна. Все вірно. Тим, хто сидить біля вікна, ми зумисно даємо велику порцію для реклами. Після поразки з великим рахунком тренер звертається до футболістів. Перед матчем я просив вас грати так, як ви ніколи не грали, а не так, начебто ви взагалі ніколи не грали. Студенти, ви знаєте, що таке наркоз? Ні. Наркоз – це найкращий засіб уникнути порад пацієнта під час операції. Сантехнік лагодить унітаз вдома у професора. Попрацював півгодини, налагодив усе і каже: з вас $100. Професор починає обурюватись. Я професор, член Академії науки, то я не отримую $100 за півгодини. Сантехнік відповідає: це нормально. Коли я був професором, я теж стільки не отримував. Дружина скаржиться чоловікові на поведінку їхнього сина. Він став просто нестерпний, слухає тільки поради різних ідіотів. Поговори з ним, може він тебе послухає. Урок у школі. Вовочка задає вчителю запитання. Вчитель: Вовочка, перед тим як поставити запитання, підніми руку догори. Кров прилине до голови, мозок буде працювати краще, і тоді, можливо, запитання зникне саме по собі. Які у вас величезні кавуни? Це не кавуни, це виноград. А які у вас великі кабачки? Це не кабачки, це горох. А як у вас соловей заливається? Це не соловей, а лічильник Гейгера. В анкеті, яку я заповнював перед операцією, було питання, кому дзвонити в разі крайньої необхідності. Я написав більш кваліфікованому хірургу. Мати швиденько збирає доньку до дитячого садочку. Однією рукою вії фарбує, а іншою одягає дитину. Біжать на маршрутку. Мати дивиться, донька без рукавиць. Донечко, ручки без рукавиць не змерзли? Ні, а ніжки без чобітків так. Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці. Дружина це помітивши. Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати, правда? Ластівка моя, ну звичайно ж ні, тільки помінятися. Відвідувач, офіціант, ця риба у вас свіжа? Не знаю, я тут лише тиждень працюю. Чоловік побачив гарну дівчину, хоче познайомитися. Дівчино, а ви вмієте грати у крикет? Хочете, вас навчу? Дівчина мовчки дістає з сумочки фотографію та простягує йому. Він: ой, які чарівні діти! А як їх звати? Вона: теніс, гольф та водні лижі.